Привіт! Мене звати Саша Пустова. Я книжкова фанатка і дуже люблю трилери, детективи, чай і повільне життя зі своїм котом, собакою і своїм дуже терплячим чоловіком. Це канал «Книжки і життя», і я дуже рада, що ти зараз його дивишся. Що тут планує бути? Тут будуть книжкові огляди, чесні, але без спойлерів, звичайно. Влоги з мого повсякденного життя. Спойлер, це буде життя в селі, можливо, ремонт і цілком можливо боротьба з павуками, але це не точно. І, звичайно, тепла атмосфера, де можна просто бути собою, напевно, так. Трошки про себе. Наразі ми живемо в Запоріжжі, але це ненадовго. В липні ми плануємо переїздити в село і гніздуватись там. Ем, я читаю багато детективів, трилерів, бо дуже люблю загадки. Я люблю їх саме в книгах, а не в житті, якщо що. У мене є кіт Люцик, я вам покажу його. Він наш демон, він чорний з жовтими <laughs> очима, тому він Люцифер, а скорочено Люцик. І також у нас є пес Алфі. Він впертюх, але дуже хороший і дуже багато е, храпе і сопе. <laughs> Е, що я ще роблю? Я п'ю чай, збираю блокноти, обожнюю писати списки, ем, які потім не виконую. Цілком звичайна людина, і сподіваюсь, саме це вам прийде до душі. Якщо ти також любиш книги, затишок, е, трошки гумору, ні, багато гумору, е, іноді специфічного гумору, але який є. Е, якщо тобі подобається реальне життя без фільтрів, підписуйся, мені буде дуже приємно. І напиши в коментарях, яку останню книгу ти прочитав або прочитала. Може, вона стане наступною для мого прочитання. Дякую за перегляд. Там оце, я ще новенька в Ютубі, оце там підписка, колокольчик, оці всі діла, якщо тобі не важко. <laughs> Дякую. Па-па.